Доброго ранку, наші підписчики! Сьогодні 9 вересня і Леся йде на роботу. Щаслива, повнена сил, відпочивши за ці вихідні. Ну, а я продовжую свій далекоглядний пошук різної роботи, яку я за 2 місяці так і не зміг знайти. Але я не розстроююся, бо тому що хватає і однієї людини в сім'ї, щоб працювала. <laughs> Подивіться на обличчя її щасливе. Насправді я жартую, жартую, але сьогодні 9 вересня і трошки починає холодати. Вже відчувається таке зменшення температури. Вчора, наприклад, було 30 градусів, а сьогодні 15. І це, блін, максимально дивно для мене по відчуттях, що такі різкі перепади температури. Сьогодні повно справ. Сьогодні в нас зал, англійська мова, деяка робота в комп'ютері, яку ми не можемо ніяк завершити. Тому багато-багато справ. Оце дубак. Блін, навіть потрібно брати з собою теплову подушку. Дуже холодно. Не відзняв відео, що я сьогодні робив. А сьогодні я завозив своє резюме в деякі компанії. Забрав Лесю. Леся зараз попрацювала трохи, і ми вже їдемо у спортзал. Ага, спочатку ми їдемо на курс англійської мови, а після курсу англійської ми їдемо у спортзал. Дякую. Направляємося з Лесею в сторону бібліотеки, куди ми ходимо на курс англійської мови. Ми більше ходимо на ті курси не через те, що там ми вчимося англійської. Бо англійської ми по факту там не вчимося як такої, а більше просто для комунікації з новими людьми. Бо там приходять різні люди і, ну, типу, нам в прикол з ними говорити собі, там, взнавати, хто чим займається. Може, досить.
Little conversation with Коломойський.
Леся. Як ти кажеш, то коли ти захотіла звільнитися з роботи, на новій роботі ще гірше.
Щоб я потім не плакала.
Ну все, добре. Ми приїхали вже після англійської в зал. Будемо зараз жорстко тренити. Ми вже вдома з Лесією, добре дуже позаймалися. Почали брати трошки більші ваги. Лесі дуже подобається ходити в зал. Мені теж дуже подобається, хоч я відвик і чую, що мені важко робити вправи і займатися в залі. Але я думаю, це просто діло привички. Треба трошки походити буде. Добре позайматися, пропрацювати м'язи, скинути трошки ваги і буде дуже класно. І думаю, що ми будемо ходити в зал, просто підтримувати себе в певній фізичній формі. Зараз приймаємо душ, лягаємо спати. В Альберті дуже похолодало. Вночі, ну це дубак, серйозно. Позавчора ще було плюс 30, а зараз вночі, напевно, плюс 7. І ще такий крижаний вітер. Ну, мені це геть не подобається. Але, anyway, тоді до зустрічі.